Ну що ж, сьогодні ми з вами научимося працювати з дробовою частиною числа. Цілу ви вже вмієте обробляти, зараз дробова. От, допустимо, у нас є число 1, 0, 1, 0, 1, 1. Ви вже вмієте його, це ціла частина, ви вмієте його переводити. Ви пишете 1, 2, 4, 8, 12, ой, 16, перепрошую, 16. Далі йде у нас 32. Ну, і як ви знаєте, кожен раз ви далі домножуєте на двієчку. Домножуємо на двієчку. З цілою частиною ви вже навчились працювати. Дробова частина числа точно так само працює, тільки тут були степені двойки, ви пам'ятаєте, це було 2 у нульовій, це 2 в першій, 2 в другій і так далі. А тут у нас буде одиниця на степінь двойки. Дивіться. Я напишу тут кілька чисел. 1, 1, 1. І тут у нас буде 1 друга. Далі буде 1 четверта. І далі буде 1 восьма. Ось таким чином. Тобто, далі, скільки б ми не продовжували, то далі треба вже не домножувати на 2, а ділити на 2. А все остальне робиться точно так само, як у цілій частині. Тобто там, де одинички, от я буду відмічати одинички, там, де одинички, тільки зараз грубший олівчик візьму, там, де одинички ми беремо, значить цю беремо, цю беремо, цю беремо, цю беремо, цю, цю і ось цю. Значить, пишемо дорівнює 32 додати 8, додати 2, додати 1, додати 1 другу, додати 1 четверту, додати 1 восьму. А тепер рахуємо.
Тут у нас все зрозуміло. 32 додати 8 це буде 40, 42, 43. Значить 43 цілих. Тепер рахуємо дробову частину. 1 друга додати 1 четверту, додати 1 восьму. Понятно, щоб додати ці числа треба звести до спільного знаменника. Спільний знаменник тут буде 8. Значить, тут у нас буде 2. Ні, я зараз візьму іншим кольором, щоб вам було добре видно. Візьму, допустимо, отаким кольором. Це ми закреслюємо. Тут буде 2 восьмих. Ну, а тут, відповідно, буде 4 восьмих. Значить, читаємо 1 восьма плюс 2 восьмих 3 восьмих і плюс 4 восьмих. Це буде 7 восьмих. 43,7 восьмих у десятковій системі. От. Ну, а хто захоче перевести 7 восьмих у тут четвірка, у десятковий вигляд, то ви знаєте, як це робиться. Ви пишете 7 поділити на 8. Так, це буде 0, 70 на 8. І так далі. Ну, я далі робити цього не буду. Давайте попробуємо ще раз. Давайте попробуємо ще раз. Значить, беремо ще одне число. 1, 1, 0, 1. І тут буде, давайте, щоб було просто, візьмемо 1. Так? Це число у нас у двійковій системі. Ми його переведемо у десяткову систему. Значить, надписуємо зразу, я беру червоним кольором, пишу 1, 2, 4, 4 і 8. А тут у нас буде 1 друга. А тут у нас буде 1 друга. Считаємо 8 додати 4 – 12, додати 1 – 13. Це буде 13 цілих 1 друга десяткової системи. Так, ну а 1 друга це скільки буде в десятковому вигляді? Ви знаєте, як це робиться. 1 поділити на 2. Пишемо 0, кома. Далі 10 поділити на 2 це буде 5. Значить, буде 13 цілих 5 десятих десяткової системи. Ще один приклад. Ще один приклад. Так, пишемо. 1, 1, 0, 0, 1, кома, 1, 1. Двійкової системи. Дорівнює. Дорівнює. Пишемо. Зелений візьму. 1, 2, 4, 8, 16. 1 друга, 1 четверта. Рахуємо. 16 додати 8, 24, додати 1, 25. 25 цілих. 1 друга додати 1 четверту, це буде 2 четвертих, додати 1 четвертих. От. Тепер рахуємо, скільки буде 3 четвертих. Дорівнює 3 поділити на 4. Так, 0, 30 поділити на 4. Це буде 7. У 4 28. 2 залишається. 20 поділити на 4, це буде 5. 0,75. Значить, буде 25,75 десяткової системи. Ну, ось так. Ось так. Самостійно переведемо ось таке число. 1, 1, 1, 0, 0, 0.
1. Хорошо, хватить. І кома тут буде 1, 0, 1 двійкової системи. Дорівнює. Чекаю ваших відповідей.